У світі завжди було дві раси. Є ті, хто розпинає, і ті, кого розпинають, гнобителі і пригноблені, хто ненавидить і кого ненавидять, які заподіюють страждання і страждають, гонителі та гнані.
Бабин Яр – полюс нелюдськості, наш біль, наша пам'ять. Одна з найстрашніших сторінок літопису зла та страждань, написана людською кров'ю.
Бабин Яр. Тут розстрілювали, тут спалювали трупи і тут просівали попіл. Після Другої світової війни назва Київського Яру стала символом людської трагедії. Так історично склалося, що Бабин Яр і в Україні, і у світі втілює значно більше, ніж географічна назва та одна з трагічних адрес масових розстрілів часів Другої світової війни. У літопису глобальної єврейської катастрофи Шоа саме з цією київською місцевістю пов'язують початок Голокосту в Європі, хоча насправді хвиля розстрілів котилася до Києва від самого кордону. Київ став першим великим містом, цілком вільним від євреїв. Саме в Бабиному Ярі розстріляли майже все єврейське населення міста.
У період окупації міста німецькими військами з дев'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року по шосте листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року стратили майже двісті тисяч осіб. Бабин Яр був місцем масових страт і поховань. Він став величезною братською могилою, де тільки згідно з офіційними радянськими даними загинуло більше ста тисяч осіб – військовополонених, євреїв, циган, комуністів, підпільників, моряків Дніпровського загону Пінської військової флотилії, партизанів, націоналістів, заручників.
Для німецьких окупантів проблема київських євреїв відразу стала актуальною. Київ – одне з найбільших після Москви і Ленінграда міст Радянського Союзу за чисельністю населення. Четверту частину його населення складали євреї. За переписом тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року у Києві проживало вісімсот сорок шість тисяч жителів, у тому числі українців п'ятдесят три відсотки, євреїв двадцять п'ять з половиною і росіян шістнадцять з половиною відсотків. Акція по знищенню єврейського населення була організована блискавично і фундаментально. двадцять шостого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року відбулася нарада, на якій розглядалися заходи щодо ліквідації єврейського населення міста. Було визначено місце розстрілу Бабин Яр, один з найбільших на території Києва ярів, довжиною понад два з половиною кілометра, глибиною від десяти до п'ятдесяти метрів, де можна було б розмістити тисячі трупів. До Бабиного Яру існували зручні підходи. Поряд залізнична станція Лук'янівка, товарна, що давало можливість створити враження у приречених, що їх чекає переїзд на нове місце проживання.
Керівництво Айнзацкоманди доповіло у Берлін, що двадцять дев'ятого і тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року розстріляли тридцять три тисячі сімсот сімдесят один мирних жителів Києва, переважно євреїв.
Історія Бабиного Яру в минулому сторіччі, зокрема в часи Другої світової війни, страшна і повчальна. Десятки тисяч жертв – це реальна ціна за людську безвідповідальність і маніакальне бажання панувати над світом. Водночас це повчальний урок для нинішнього покоління, яке має знати усю правду про одну з найбільших трагедій людства.
Сьогодні на тлі монументальних споруд, які символізують трагедію єврейського народу, майже загубилися пам'ятні хрести, що не дають забути про українські жертви. З ініціативи ОУН на честь п'ятдесятої річниці трагічної загибелі у Бабиному Яру Олени Теліги та інших учасників націоналістичного підпілля було встановлено дубовий пам'ятний хрест. До речі, впродовж останніх двох років цей хрест декілька разів намагалися зруйнувати невідомі особи, що свідчить про неприхований наступ на українську пам'ять Бабиного Яру. Вже у двохтисячному році, на місці, де шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року були розстріляні архімандрит Олександр і протоїрей Павло, встановлено інший пам'ятний хрест. На цьому місці відбуваються регулярні богослужіння, а за хрестом доглядають прихожани церкви Святого Михаїла.
Бабин Яр поступово стає важливим символом збереження національної пам'яті українського народу, його християнських коренів. Проте, на жаль, український, в тому числі християнський голос Бабиного Яру, ще не співмірно слабкий із масштабами людської трагедії, що відбулася тут, в роки останньої війни. І це прямий докір усім нам.
Цей унікальний проект задумано як пересувну експозицію, що виставлятиметься у музеях. Його місія – розповісти глядачам, відвідувачам музею про трагедію, яка розігралася на українській землі у роки Другої світової війни. За задумом, «Реквієм» – багатофігурна скульптурна композиція розміром у п'ятнадцять футів, виготовлена методом лиття.
Реквієм – це емоційно насичене візуальне нагадування про масові вбивства, які мали місце в урочищі Бабин Яр у Києві в Україні з вересня тисяча дев'ятсот сорок першого до вересня тисяча дев'ятсот сорок третього років. За приблизними підрахунками, за роки нацистської окупації у Бабиному Яру загинуло понад сто тисяч осіб. Людей знищували за національною ознакою – євреїв та циган, за незалежність до політичних організацій, членів О У Н, комуністів, підпільників. Бабин Яр став місцем масових страт радянських військовополонених, мирних жителів, заручників, порушників комендантської години, психічно хворих. Реквієм вшанує пам'ять усіх загиблих у Бабиному Яру. Центральною смисловою частиною композиції будуть фігури жінки та хлопчика, що вибираються з яру.
Час може зарубцювати рани, та він безсилий загасити нашу пам'ять. Шовінізм і ксенофобію не можна перемогти лише силовим чи чисто політичними методами. Боротьба з цим злом проходить через душі людей. Крапку може поставити лише перемога людського розуму та волі.
Вшануємо пам'ять всім загиблим, запалимо свічі пам'яті.